У Долині на базі загальноосвітньої школи номер сім відбувся відкритий турнір з бадмінтону серед учасників команд західного регіону «Кубок Бойківщини дві тисячі шістнадцять». Змагання зорганізовані відомим граючим тренером Степаном Стефанським за підтримки Долинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер сім, Долинським районним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та відділом молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Долинської ер де а. Степан Стефанський згадує перші кроки становлення цієї гри на теренах Долинщини.
Почав я працювати в Долині із бадмінтону де-то на протязі тридцяти п'яти-сорока років. Вийшли ми на першість області, команда моя програла, ми не знали правил, ми не знали нічого, ми собі уявляли, що це такий собі пляжний бадмінтон. Ну коли ми побачили, що це є правила, є сітка, є розміри і так далі, і я там заявив представникам Франківська: за рік ми всіх вас будемо ложити на лопатки бадмінтоном. Всіх. Так і сталося. На другий рік ми вже були викликані на першість України серед школярів. На третій рік уже нас признали на Україні, а Східна Україна культивувала бадмінтон дуже сильно, тому що центром олімпійської підготовки по бадмінтону Союзу був Дніпропетровський «Метеор».
За словами Степана Стефанського, слава Долинської школи бадмінтону помалу відроджується.
І визначна дата, подія для Долини, вона вже в історії спорту України. Коли в районному центрі ми провели чемпіонат України, Вищий державний спортивний форум. Це історія. Жоден районний центр ще не зумів провести чемпіонат.
Чимало перемог для Долини свого часу здобула донька Степана Стефанського Галина Гарда Стефанська.
Моя історія бадмінтону, звичайно, почалася в Долині, в школі номер шість, і продовжилася вона в вузі, в медінституті на той час. І фактично завершилася вже, коли я стала мамою.
На думку Галини Гарди Стефанської, бадмінтон – це швидка думка, вміння знаходити в частки секунди вирішення поставленої проблеми і, звісно, красива та цікава гра.
Бадмінтон взагалі це є в першу чергу красива, інтелектуальна, Акуратна в плані травм і дуже цікава. І е, гра, яка фактично в мисленні людини залишає дуже багато емоцій, такого адреналіну, якого можна отримати, напевно, тільки в екстремальних видах спорту. Насправді, бадмінтон, якщо дивитися зі сторони, виглядає примітивним звичайним видом спорту, але коли ти стаєш на площадку, коли ти відчуваєш фактично кожен свій м'яз, коли ти відчуваєш в грі море задоволення, і коли після гри в тебе відчуття кріпатури також дає тобі задоволення, от тоді ти розумієш, що ти м, жива людина, людина, яка володіє своїм тілом, і людина, яка отримує маса, ну, таких, скажімо, емоцій, яких не може отримати людина десь будь-де інде, на концерті, в театрі, ну ще десь. Це зовсім інші відчуття. Це просто треба стати, зіграти, не обов'язково вигравати. Головне – приймати участь.
У турнірі взяли участь команди зі Львова, Івано-Франківська, Долини, Болехова, Вигоди та інші. Змагання відбувалися на базі Долинської загальноосвітньої школи номер сім.
Звернувся Степан Григорович Стефанський з проханням дати можливість займатися секцією бадмінтону в нашій школі. Звичайно, не відмовила, тому що прихильник всіх видів спорту і рада з того, що школа працює активно в цьому напрямку, займаються різні секції різних видів спорту, і бадмінтон один із них. <clears throat> Це, звичайно, елітний вид спорту, ним всі не займаються, але ті, хто вже присвятили себе такій справі, цікавій і досить, досить такій елітній, елітному виду спорту, вони, звичайно, ходять сюди, займаються. І сьогодні на базі нашої школи за організації відділу у справах сім'ї молоді, управління освіти, молоді і спорту районної державної адміністрації, а також за активної підтримки Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» нашого району. І, звичайно, ми це підтримуємо, відбувається такий захід на базі нашої школи.
Міський голова Долини Володимир Гаразд активно підтримує розвиток бадмінтону на Долинщині.
Бадмінтон існує багато років, але він існує такими хвилями, в залежності від того, як він підтримувався. І була гарна хвиля такої вже десятирічної давності, яка породила багатьох видатних спортсменів. І в першу чергу, дякуючи Степану Григоровичу, як хорошому педагогу, тренеру, наставнику, який викохав багатьох відомих людей.
відомих в Україні, в Європі, у світі. От. Зараз є спроба відродити цей вид спорту спільно із районною адміністрацією, з районною радою, за підтримки різних програм. Ми сьогодні провели, проводимо цей чемпіонат, який називається «Бойківщина», де приймають участь команди з Франківська, зі Львова, наша долинська команда.
За словами Володимира Гаразда, незабаром закінчать облаштування ще одного майданчика для бадмінтону.
Закінчимо облаштування ще одного майданчика, цього разу для бадмінтону, спеціалізованого майданчика, який буде знаходитися у великому житловому масиві по вулиці Чорновола, вісімнадцять. От, підготовчі роботи вже проведені. От, і, власне, в цьому житловому масиві він буде слугувати для постійних тренувань і змагань. Тобто там буде влаштована вся інфраструктура потрібна, і лавочки, і, і сітка, і глядацькі лавочки, і для суддів. А також, я так розумію, що там потрібно і по периметру зробити зелені насадження для того, щоб була достатня контрастність, що є дуже важливим для цієї гри. От, я думаю, що ми на протязі цього місяця зробимо відкриття, ну і дамо можливість ще літом дітям під керівництвом цього тренера Степана Григоровича Стефанського почати такий тренувальний гарний процес. От. І ця підтримка буде продовжуватись, тому що коли ти бачиш людину, досвідчену людину, яка, якої е, горять очі і бажання, велике бажання щось зробити, от, то, звичайно, таким людям хочеться допомагати. Тому е, сьогоднішній турнір є одним із таких гарних кроків для продовження цієї роботи, системної роботи по підтримці спорту в нашому місті.
Тож віриться, що бадмінтон у Долині має хороше майбутнє.